За статистикою, із кожних трьох хворих на цукровий діабет про це знає тільки один із них. Тож ця акція – безплатне вимірювання вмісту цукру в крові, встановлення ступеня ризику захворіти на діабет – спрямована на те, щоб зарані виявити хворобу і не допустити до ускладнень.
Ускладненнями, які можуть проявлятися враженнями нижніх кінцівок, які в важких стадіях призводять до ампутації кінцівок, а також таке фатальне ускладнення, як діабетична нефропатія, яке може закінчитися такою проблемою, як хронічна ниркова недостатність.
Лікарі потурбувалися, що про акцію люди знали зарані, тож бажаючих перевірити себе було багато.
Кілька десятків людей, які вже зараз за півгодини пройшли таке обстеження, із понад тридцяти осіб вже є три чоловіка, які вперше сьогодні взнали, що в них є таке захворювання – цукровий діабет.
За таку турботу пацієнти поліклініки дуже вдячні.
Я в Коростишеві брала аналіз крові, здавала, там показувало п'ять і вісім. Я дуже вдячна вам, вашій медицині в Житомирі, що тут чотири і шість. У мене цукру немає.
Таку акцію в обласній діагностичній поліклініці проводять уже десятий раз, але цього року в ній з'явилися інновації.
Якщо громадянин, який пройшов визначення рівня цукру в крові, узнав про те, що цей рівень підвищений, йому надається можливість, звичайно, якщо він сам того захоче, побувати буквально сьогодні ж у кваліфікованого лікаря-ендокринолога.
Ця акція ще раз нагадала відому істину – раніше виявлена хвороба завжди лікується краще.